Ну от за Мегани питали, є Меган такий тут. От, він іде на механіці, тільки по ціні щось, я не знаю, і 1,6. Да, 1,6, 17 рік, 1,6 на механіці, на комбінованому салоні. 16 рік, написано, що 17-й. От, ми дивилися, там підходили, приїжджав до мене автотурист, от, то каже, 1,6 не хочу, каже, тільки хочу 1,5. От, 1,6 не цікаво. Вон там ще є якісь варіантики, ну, в плані реношок. Там євротурщики наші ходять, дивляться, що можна сьогодні прикупити. Вже пару пасатів знайшли 20-21 рік по 12 500, 12 200, 12 десь, я думаю, що них можна буде забрати, якщо так чуть-чуть піднатиснути на продавця.